Служу з двадцятого року, вісімнадцять років виповнилося і підписав контракт. Е, Був Луганськ, у операції Об'єднаних сил. З самого початку я водій.
До цього ти на якій техніці їздив?
КАМАЗ, МАЗ новий, фура.
Ти досвідчений водій, ти застав війну в двадцятому році. Як вона змінилася? Можеш описати?
Е, Саме найбільше, чому небезпечно, це небо, еф пі вішки. Е, Як в Луганську мені треба було підвозити на РОПи, ВОПи, тобто ротні опорні пункти, взводні опорні пункти. Я під'їжджав сміло до їхнього окопу. Тоді, може, і були якісь дрони, але були суто розвідчики, і то дуже рідко, що вони літали. Зараз дуже тяжко, навіть буквально на двадцять кілометрів під'їхати ближче туди. Це фаталіті. Вони навіть сідають просто на трасу, на якийсь будиночок, чекають своєї цілі, злетіли і вдарили. Війна дронів називається, коротше.